Одеський батальйон морської піхоти в рамках навчань, що тривають у Військово-морських силах України, успішно провів стабілізаційні дії в одному із районів Одеської області. Згідно з тактичною обстановкою, в районі виконання завдання умовний противник зайняв один із аеродромів, заблокував його та утримує.
Был марш на достаточно большое расстояние, вот, перемещение комбинированным способом. Вот. Потом выполнение различных задач по стабилизационным действиям.
Командир підрозділу приймає рішення визначеними силами деблокувати аеродром, захопити його та знищити сили умовного противника. Морпіхи ввели в ворогуючу сторону в оману. У складі десантно-штурмової роти висадили тактичний повітряний десант парашутно-десантним способом з двох літаків Ан-26. Десантники у взаємодії з ротою морської піхоти та іншими підрозділами стрімкими діями одночасно з двох напрямків увійшли в положення безпосереднього зіткнення з ним, знищили його та зайняли аеродром.
Была задача отработать тактический элемент, вот, а в последующем к тактическому элементу будет еще подключаться элементы огневой подготовки.
Після цього чорні берети організували охорону та оборону аеродрому, розвідувально-пошукові дії в районі патрулювання, пошук в районі визначених населених пунктів, диверсійно-розвідувальних груп, схованок зброї, боєприпасів та вибухових речовин, взяли під контроль транспортні комунікації, організували взаємодію з органами державної влади та місцевого самоврядування.
Эту задачу отработали и готовимся к следующим задачам. Да, учения продолжаются у нас еще в режиме полевого выхода.
Отримані практичні навички будуть удосконалюватися морськими піхотинцями під час низки тактичних навчань, впевнений командувач виду Збройних сил України.
Я впевнений, що вони ще тільки будуть підвищувати свій рівень бойового злагодження, свій польовий вишкіл як морської піхоти, як еліти Збройних сил.
Підбиваючи попередні підсумки навчань сил і військ Військово-морських сил Збройних сил України, віце-адмірал Ігор Воронченко відзначив також вмілі дії корабельного складу, морських авіаторів, берегових артилеристів, військовослужбовців інших підрозділів.
Високий рівень показали стрільби артилерістів. Вони практично з першого пострілу вразили мішень надводну. Кораблі чітко і своєчасно вийшли на вказані точки дозору і забезпечили прикриття і потім виконання стрільб в полігонах надводних.
Як повідомлялось, в Одеській і Миколаївській областях та у північно-західній частині Чорного моря тривають навчання сил і військ Військово-морських сил Збройних сил України. До навчань залучені кораблі, катери і судна, літальні апарати морської авіації, авто і бронетехніка. Учасники маневрів відпрацьовують завдання з посилення охорони державного кордону на загрозливих напрямках, а також важливих державних об'єктів, взяття під контроль основних транспортних комунікацій, забезпечення протидиверсійної оборони. Метою заходів також є поглиблення взаємодії з місцевими органами влади і населенням.